Друзі, кому до вподоби такі фруктові десерти, залишайтеся, і я вже ділюся цим смачним рецептом. Пиріг ще теплий, але домашнім уже не терпиться його скуштувати. Покажу спочатку вам, що у нас вийшло. Ось таке ніжне тісто, дуже багато соковитої начинки, все тане в роті, так що готуйте, і ваші рідні будуть задоволені таким десертом. Щоб приготувати смачний пляцок з ревеня, з румбамбару, як ще в нас говорять, нам потрібно борошно, цукор, яйця, масло, розрихлювач і бажання швиденько це все зробити. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку візьмемо наші яйця, додамо до них трішечки солі і гарненько взіб'ємо міксером. Додаємо цукор і знову збиваємо міксером. Додаємо м'яке масло, додаємо пачечку розпушувача тіста і все гарненько перемішаємо. Ось така пухка гарна суміш у нас получилася. Тепер ми будемо додавати потрошку наше борошно. Борошно будемо давати потрошки, щоб тісто наше не було забитим. Приблизно в нас має піти триста грам борошна. І знову додаємо. Ось так потрошки замішуємо наше тісто. І тісто, друзі, у нас має вийти. Зараз ми його відставляємо в сторону, а ми займемося нашим ревенем. Тепер нам потрібно приготувати кондитерську крихту. Всипаємо сюди сто п'ятдесят — сто шістдесят грам борошна. Сюди ж додаємо сто двадцять грам цукру та натираємо сто — сто двадцять грам холодного масла. Зараз ми це все гарненько змішаємо і отримуємо смачну для нашого пирога крихту. Ми взяли форму, в якій будемо випікати, застелили її пергаментним листом. Тепер трошки присипаємо борошном та будемо викладати зараз наше тісто.
Гарненько рівно розрівнюємо по всій поверхні. Трішки присипаємо картопляним крохмалем. В ревінь додаємо дві-три столові ложки цукру. Викладаємо на наше тісто. Розподілюємо по всій формі, а зверху присипаємо кондитерською крихтою. Підготовлений оцей пиріг, друзі, відправляємо в теплу духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось такий гарний пиріг у нас, друзі, вийшов. Він дуже пухкенький, шкірочка зверху така хрумка. Ми присипали цукровою пудрою. А зараз давайте подивимося, який він у розрізі. Тісто дуже ніжне, м'ягеньке, тане в роті, начиночка мокренька, дуже смачна десертна страва.